Вітаю всіх! Сьогодні, друзі, поговоримо з вами про не менш важливу тему, яка буде стосуватися саме дітей. Дітей, особливо тих, які постраждали під час війни в Україні і дійсно потребують матеріальної і соціальної допомоги. Раніше, якщо подивитися за часів Великої Вітчизняної війни, то діти отримували статус діти війни. На сьогоднішній день такого статусу немає, і єдиним законом, яким це поняття врегульоване і взагалі надаються якісь пільги, це закон України про охорону дитинства, а саме статтею 30 прим. 1 частиною 6. Якщо, наприклад, ми подивимося більш ширше, то ми можемо зрозуміти, що даним законом визначено тільки єдине поняття – це дитина, яка постраждала під час воєнних дій або збройного конфлікту. Більш детально ми з вами розберемо у цьому відеоролику. Досить часто до мене телефонують молоді батьки і запитують, як отримати своїм дітям статус дитини війни. Однак потрібно розуміти, що статус даний отримати не так уже просто і є відповідна категорія осіб, які можуть дійсно його отримати. Якщо ми подивимося безпосередньо перелік цих осіб і підстав, то ми можемо побачити, що можуть отримати даний статус лише ті діти, які отримали поранення, контузію або відповідно каліцтво. Наступне – це діти, які отримали фізичне або сексуальне насильство, тобто були від цього, постраждали, були викрадені або незаконно утримані в полоні. Тобто такі також є це з підставою, або незаконно вивезені до іншої країни. Залучаються до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань. І наступне – це незаконно утримані в полоні і завдали їм психологічного насильства. Тобто, відповідно, ці діти, виключно ці діти мають право на отримання відповідного даного статусу і отримати відповідні допомоги. Про допомоги, які вони мають отримати, ми зараз поговоримо з вами більш детально. Куди ж потрібно звертатися батькам, які мають відповідно дітей? Це до органу опіки та піклування, або якщо ж таких немає, то ви звертаєтеся до органу місцевого самоврядування з відповідною заявою, і там уже більш детально вам повідомлять, яку потрібно заяву написати і які документи подати. Але я пішов далі, і ми сьогодні з вами розберемо перелік документів, які потрібно мати із собою. І так, для реалізації захисту прав самих дітей можуть звернутися безпосередньо до органу опіки та піклування наступне коло осіб. Перше – це батьки дитини. Якщо їх немає, це може бути бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь або, наприклад, брати, сестри даної дитини. Якщо, наприклад, їх немає, то може бути дядько або тітка. Також потрібно розуміти, що якщо, наприклад, вищезазначених осіб немає і в дитини був вітчим або мачуха, то в такому випадку можуть звернутися вони також. Якщо ж, наприклад, немає цих осіб, то може звернутися представник органу опіки та піклування або безпосередньо сама дитина, якщо їй виповнилося більше ніж 14 років.
Для того, щоб звернутися, потрібно обов'язково написати заяву, і там вам безпосередньо дадуть її в орган опіки та піклування або в міській чи селищній раді. До даної заяви ми обов'язково докладаємо заяву про дозвіл на обробку ваших персональних даних. Наступне це даємо наступні засвідчені копії документів. Перше це свідоцтво про народження дитини або інший документ, що посвідчує особу дитини. Свідоцтво, документ, що підтверджує повноваження законного представника дитини. У разі, коли дитина постійно проживає, перебуває у закладі охорони здоров'я, то відповідно повинен бути документ, який посвідчує дану обставину. Довідки про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщену особу у разі наявності. Наступне це паспорт громадянина України, виготовлено у формі книжечки у разі наявності, тобто це самого ж заявника. Наступне паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон у формі, відповідно, є паспорта. І такий документ подається у разі також наявності. І витяг з реєстру територіальної громади у разі наявності, тобто це за місцем реєстрації дитини. Ці документи ми подаємо, безпосередньо засвідчуємо своїм підписом і ставимо дату. І обов'язково, на що потрібно звернути увагу, це те, що повинен бути документ, який засвідчує дану обставину, що саме дана дитина постраждала від війни в Україні. Тобто це може бути довідка від МСЕК, може бути якийсь там висновок лікарської консультативної комісії, або, наприклад, заключення лікарні, або може бути витяг із реєстру про відкриття кримінального провадження, тобто будь-які документи, які підтверджують ту обставину, що дійсно дитина постраждала під час війни в Україні. Однак ми розуміємо, що от захист прав дітей дійсно він повинен бути, і держава повинна більше захищати права та інтереси самих дітей. Але в нас в Україні є велика прогалина, особливо в даному питанні, оскільки законодавство в нас в Україні старе і не підлаштоване під дані події, які відбуваються зараз в Україні, і ніхто зміни до даного законодавства не вносить. Тому на сьогоднішній день якихось відповідно серйозних соціальних гарантій для дітей їх немає. І діти лише отримують відповідно якісь там додаткові пільги для харчування в навчальних закладах, і в принципі більше на цьому все закінчується. Тобто статус, який ви навіть отримаєте, він не дасть вам якогось там додаткових виплат або якихось там соціальних гарантій для того, щоб дитина могла відновити свої сили, своє здоров'я і якось могла себе нормально реалізувати в нашому суспільстві. Тому, в принципі, надіємося, що таке законодавство воно буде внесено зміни і підлаштоване під ті події і обставини, які відбуваються у нас на сьогоднішній день.
Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюся, відео було вам цікаве, корисне і ви отримали певну інформацію, яка може бути корисною вам і в майбутньому. Обов'язково ставимо лайк під даним відео, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях або телефонуйте за телефоном, який ви бачите на екрані, і ми з вами більш детально розберемо дане питання. Надіюся, все таке питання буде врегульовано і ми побачимо найближчим часом позитивні зміни у законодавстві.